Перше повідомимо телеглядачам, що Нацбезпека, Рада нацбезпеки Сполучених Штатів Америки чітко дала дозвіл нашим Збройним силам України, нашому Генеральному штабу на використання їхньої зброї, американської в тому числі, для захисту та для враження цілей військових Російської Федерації і на її території в разі атак по Україні. Дослівно, це представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер озвучив, я його знаю особисто, був не один, не один раз у нього і у інших фахівців американських якраз в приміщенні Ради нацбезпеки. Вона так, знаєте, розташована біля Білого дому в Вашингтоні. І е, наші американські партнери до, знаєте, довго не те, щоб думали, вони вивчали аргументи, які і я представляв, і ми представляли як українська сторона. І я думаю, що це дуже важливе рішення сьогодні, що нарешті Рада нацбезпеки США такий крок, перший, я думаю, крок, але зробила. І я коротко дуже поясню, Сергію, в чому важливість, тому що це насправді початок зламу у війні і в ситуації, яка тепер буде на користь Збройних сил України. Враження в Криму тих об'єктів, які ви назвали, це позбавити ворога очей і вух, знищення їхніх Р Л С і будь-яких інших станцій наведення, коригування їхніх же терористичних ракет по нам. Це перше і найголовніше убезпечення життя українців та кожного з нас. Більше того, це убезпечення наших захисників, тому що ракетами били і б'ють росіяни терористично і по мирним містам, і по навчальним військовим центрам нашим, і по нашим військовим. Тому такий дозвіл тепер є від США бити на упередження і по російській території. А чому важливо на російській території знищувати їхні ж ворожі цілі? Де знаходиться штаб війни проти нас, російський? Той, хто оперує, повністю керує військовою і терористичною діяльністю. В Ростові-на-Дону. Де знаходиться вся логістика, їхні, я знаю, там цистерни, заправки, все, що транспорту стосується, вся їхня військова так звана логістика. Так само Краснодарський край, Ростовська область, тобто вздовж наших, як правило, південних кордонів. Зараз та зброя, яка поступає від наших міжнародних партнерів з дальністю до трьохсот кілометрів, означає, що на триста кілометрів наші збройні сили відсунуть, відіб'ють і знищать військову логістику, а іншої у ворога немає. Тобто, тому я й кажу, що це насправді е, означає злам у війні. І таке рішення наших е, тепер вже американських партнерів, воно насправді є важливим для насамперед ситуації на фронті. І тепер вона точно краща для наших Збройних сил. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.